Друзі, дуже зайшли нам ці горіхові трикутнички, які ми минулого тижня готували. Тому сьогодні ми покращуємо рецепт. Ми зробимо дуже смачну ароматну начинку, а тісто зробимо тоненько. Отже, горіхи мелені, будь-які, краще різних видів, кокосова стружка, добра ложка сметани, пару ложок згущеного молока або цукрової пудри, або ж цукор некрупний. Одне яйце, трохи розпушувача, дрібка солі. Все ще начинка густовата, я додам трохи вершків, але, друзі, не перестарайтесь, вона не мусить текти, мусить тримати форму. Ось така пластичненька маса у нас вийшла, яку ми будемо викладати зверху на тонкий шар тіста слойоного або пісочного. В мене залишилось тісто від коржів Наполеон. В холодильнику воно стояло декілька днів. Я його достала, півгодинки зігрілось, розкатала і буду викладати повну так цілу купу цієї добренної начинки. Розділила напополам і тепер влажною рукою просто розподілила рівномірно. 20 хвилин в духовочці на 200, друзі. Наша задача не перепекти, щоб воно залишилось м'яке всередині, рум'яне зверху. Теплим нарізаємо на квадратики, ой, на трикутнички і розтоплюємо шоколад. Далі беремо кожен трикутничок і з двох сторін, тут де надрізики, обмочуємо шоколад для того, щоб ці краюшки не засихали, щоб він завжди залишався свіжим і м'яким всередині. Після повного охолодження зберігаємо в холодильнику під кришкою.